Вправа 282. У фермерському господарстві число індиків більше за число курок на 297. Як змінилося це число, якщо? Ну і є 6 окремих завдань, які необхідно розглянути. Ну, давайте спочатку припустимо, що нехай є А індиків і Б курок. Тоді А мінус Б дорівнює 297. Записали? Ну, а тепер, що буде, коли буде мінятися А або Б, тобто число індиків або курок. Пишемо тоді, якщо. Ну і що ми маємо розглянути? Перше, що буде, якщо купили 15 індиків? То тоді ми будемо мати, що у нас А збільшиться. Пишемо тоді, то маємо. Як у нас буде записуватися вже різниця? Вже не буде А мінус Б, бо замість А ми маємо написати А плюс 15. То ми пишемо в дужках А плюс 15 мінус Б. І це дорівнює. Ну, як записується А плюс 15 мінус Б? Якщо ми розкриємо дужки, то це буде А плюс 15 мінус Б. Або це буде А мінус Б плюс 15. Ну що ж, якщо у нас було А мінус Б, а тепер стало А мінус Б плюс 15, то ми кажемо, що у нас різниця збільшилась на 15. Пишемо тоді, отже, різниця збільшилась на 15. Збільшилась на 15. Добре, тобто в першому випадку у нас різниця збільшилась на 15. В другому випадку, що було, якщо продали 18 індиків? Ну, якщо їх продали, то тоді ми будемо мати такий вираз. То маємо Так, у нас буде тоді не А індиків, а їх продали 18, то буде А мінус 18, так, і мінус Б. І це дорівнює, розкриваємо дужки, це буде А мінус 18 мінус Б, або це можна записати як А мінус Б мінус 18. Ну що ж, ми бачимо, що ця різниця у нас зменшиться на 18. Пишемо, отже, різниця зменшиться на 18. Добре. Третє. Що буде, якщо купили 23 курки? Ну, тоді знов наш вираз А мінус Б запишеться по-іншому. Пишемо тоді. То маємо. І тут допишемо дві крапки. Як запишеться наш вираз? Кількість індиків не зміниться, буде А мінус, а замість курок Б ми пишемо, купили 23 курки, то пишемо у дужках Б плюс 23. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки, буде А мінус, перед дужками то буде не Б, а буде мінус Б. Перед дужками мінус буде не плюс 23, а буде мінус 23. Так, і це дорівнює. Тепер ми можемо записати, що це А мінус Б мінус 23. Тобто ми бачимо, що наша різниця А мінус Б зменшиться на 23. Пишемо тоді, отже, різниця зменшиться на 23. Так. Ну що буде, якщо продали 17 курок? Ну, якщо продали 17 курок, то знов наш вираз А мінус Б запишеться по-іншому. Пишемо тоді, то маємо.
Отже, кількість індиків не зміниться, буде А мінус, а курок зменшиться на 17, бо їх продали, то ми пишемо не Б, а пишемо Б мінус 17. І це дорівнює. Так, дивимося, перед дужками знак мінус, міняємо знак. Пишемо тоді А. Було в нас Б, стане мінус Б. Було мінус 17, міняємо знак на протилежний на плюс, то стане плюс 17. Або це можна записати як А мінус Б плюс 17. Тобто ми бачимо, що наша різниця А мінус Б збільшиться на 17. Так і записуємо. Отже, різниця збільшиться на 17. Так, переходимо до п'ятого завдання. Купили 18 індиків і 18 курок. Ну, я думаю, що не зміниться кількість від цього, але давайте подивимося. Як у нас запишеться вираз? Пишемо тоді то маємо. Ну, який у нас буде вираз? А у нас збільшиться на 18, то ми пишемо А плюс 18 відняти. Кількість курок теж зросте на 18, то ми пишемо відняти Б плюс 18. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, тут є знак мінус. Отже, буде у нас тоді, перед цими дужками так і буде. Нічого не міняємо. А плюс 18. Перед цими другими дужками знак мінус, то ми міняємо знак, буде мінус Б. І було плюс 18, стане мінус 18. 18 додати мінус 18, це буде 0. Ми їх можемо просто скоротити. Так? І тоді у нас 18. Ну що ж, давайте подивимося, у нас тут є А плюс 18 мінус Б мінус 18. І це дорівнює. Групуємо, пишемо А мінус Б. Так, додати. Ну, а залишається ще 18 мінус 18. Ну і це дорівнює. Переносимо. 18 мінус 18 це 0, то залишається просто А мінус Б. І це дорівнює А мінус Б. Тобто різниця, як і була у нас А мінус Б, так і буде А мінус Б. То пишемо, отже, різниця Не зміниться. Переходимо до шостого завдання. Що буде, якщо продали 17 індиків і 12 курок? Ну що ж, як у нас тоді запишеться наш вираз? Пишемо то маємо. Ну, було у нас індиків А, стали на 17 менше. То ми пишемо тоді у дужках А мінус 17. Так? І продали 12 курок, то відняти не Б пишемо, а від Б треба відняти 12. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Спочатку перед цими дужками нічого немає, то ми пишемо А мінус 17. А перед цими дужками є знак мінус, то ми пишемо відняти Б, бо було плюс Б, стане мінус Б, було мінус 12, а стане плюс 12. Це дорівнює. Групуємо тепер, пишемо А мінус Б у дужках. І залишиться ще мінус 17 і плюс 12. Це можна записати. Пишемо мінус. А у дужках у нас тоді буде 17 мінус 12. Ось так можна записати, якщо ми його запишемо у дужках. І це буде дорівнювати. Так, дивимося. Тоді А мінус Б так і записуємо в дужках. Тепер 17 мінус 12 це буде 5 і буде мінус 5. Отже, пишемо. Отже, різниця. Ну, мінус 5 це зменшиться на 5. Різниця зменшиться на 5. Ну що ж, ми розглянули всі 6 випадків, а зараз записуємо відповідь. Тут залишилося доволі мало місця, тому пишемо умовно, скорочено. Дивіться, записуємо тоді, якщо більше, то пишемо стрілочку вгору. Наскільки, а якщо зменшилось, то пишемо стрілочка вниз. Записуємо тоді. Отже, пишемо відповідь.
Перше. У нас збільшилось на 15. Пишемо стрілочка вгору на 15. Друге. Читаємо зменшиться на 18. Пишемо стрілочка вниз на 18. Далі третє. Отже, в третьому різниця зменшиться на 23. Пишемо зменшиться на 23. Так. Четверте. Різниця збільшиться на 17. Пишемо четверте. Збільшиться на 17. Далі. П'яте. Різниця не зміниться. Пишемо п'яте. Не зміниться. І шосте. Бачимо, що різниця зменшиться. Пишемо зменшиться. Шосте. Зменшиться на 5. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що воно дуже громістке. Окрім того, виникає питання, для чого нам число 297, що індиків на 297 на початку було більше, ніж курок. Можливо, автори хотіли, щоб ми дізнались, яким стане це число в першому, другому і третьому випадку. Але треба було трохи по-іншому тоді запитати, що треба робити в цій задачі. Якщо так, то, наприклад, 297 у першому випадку треба було додати 15, в другому відняти 18, ну і так далі. Все-таки я думаю, що цю задачу треба було виконувати ось таким чином. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.